Для того, щоб підвищити репутацію відправника в очах ваших отримувачів та поштових фільтрів, рекомендуємо відправляти розсилки від email-адреси на корпоративному домені. Щоб додати корпоративну пошту для надсилання розсилок в SendPulse, перейдіть до налаштування сервісу та у вкладці «Адреса відправника» натисніть «Додати адресу відправника». У полі «Email адреса відправника» впишіть електронну адресу. Вона має бути існуючою та активною. У полі «Ім'я відправника» можна вказати не тільки особисте ім'я, але й назву компанії, від імені якої ви надсилатимете розсилки. Налаштуйте додаткові опції. У полі «Назва компанії» ви можете вказати, яку назву компанії підставляти в шаблон листа на сторінку підтвердження підписки та відписки в змінну, яку ви бачите на екрані. У налаштуваннях «Правила використання. Політика конфіденційності» ви можете вказати посилання на вашу політику. Посилання підставиться у форму підписки, якщо ви активуєте GDPR, та у лист підтвердження підписки. Після натискання «Додати» на вказану email-адресу буде надіслано лист для активації адреси. Відкрийте пошту, знайдіть лист підтвердження від SendPulse та натисніть «Активувати адресу». Також можна активувати адресу відправника за допомогою коду в особистому кабінеті SendPulse. Для цього навпроти потрібної адреси у вкладці «Адреса відправника» натисніть на три крапки і натисніть «Ввести код». Якщо адреса активована, її статус зміниться на «Активна». Ви також можете повернутися до редагування налаштувань у будь-який момент. Для цього перейдіть у вкладку «Адреса відправника», навпроти потрібної адреси натисніть на три крапки та натисніть «Редагувати». На платному тарифі ви можете додати необмежену кількість адрес та імен відправника. На безкоштовному тарифі можна додати три адреси.